Чому треба підтримувати наш YouTube канал? Хто вкрав синій велосипед? Як тепер називають кравчучку? Де поділися люди села Ярошівка? Звідки почалася епоха комунізму? Чому цигани покинули свого воза? Та скільки кутів на вікні школи Сластіона? Ти хочеш дізнатися відповіді? Дивись далі, знатимеш. Вітаю, друзі! Завжди говорю, що, будь ласка, ставайте спонсорами каналу Баба Яга проти, і це дасть вам дуже багато пріоритетів. Ви можете дивитися наші закриті відео, а також можете стати одноразовим спонсором нашого каналу, і тоді я обов'язково згадаю на вас у нашому наступному відео. А зараз я хочу показати вам село Ярошівку, що знаходиться в Сумській області. І в цьому селі дуже багато цікавих речей. Перше, он синій велосипед лежить прямо посеред вулиці, він нікому не потрібен, дивіться уважно. Тут дуже багато всього цікавого. Магазин продукти, отака зупиночка. І все тут гарно, і все тут красиво. Навіть я зараз покажу вам величезну таку альтаночку. Все тут є в цьому місці, все хорошо. Окрім того, що тут просто немає людей. Два чоловіка зараз ходять Ярошівкою, насолоджуються цим прекрасним видовищем, що тут є. От велосипед просто так лежить. Дивіться, він пофарбований, красиво, положений. Будь ласка, сідай і їдь. Правда, він... Ну, можливо, це пам'ятник велосипедисту в Ярошівці так виглядає. Я не знаю. Але якщо так виглядає пам'ятник велосипедисту, я думаю, цей велосипедист їхав із цього продуктового магазину, залишив велосипед, а сам пішов додому. Напишіть коментар, як ви думаєте, чому цей велосипед синій лежить саме тут і ніхто його не бере? І ще одне. Напевно, це теж пам'ятник, але пам'ятник тому, хто придумав оце все у цьому прекрасному селі Ярошівка. Тут качельки, тут е, оця от, е, як вона називається, господі, теж напишіть, я забув, як вона називається. Кравчучка, не кравчучка. Дивіться, як гарно тут і красиво продумано все. Є фонтанчик, все є. Ну, тільки не бачу дійсно жодної людини. Ми заїхали в Ярошівку, жодної людини я ще не побачив. Ей, люди! Можливо, хтось сказав, що ми приїдемо, того і ці, всі поховалися. Але дуже ж гарно, дивіться, як красиво все. Доглянуто. На відміну від багатьох міст, в якому навіть не можна подивитися на такий фонтан, він хоч і не працює зараз, але виглядає пристойно. Я впевнений, що це така територія, яку люди доглядають і мають можливість прийти сюди, порадувати себе, потішити. От, наприклад, шашличком. Ось дивіться, залишилися ще вуглі тут. Є деревця, можна їх взяти. От ми м'ясця тільки не взяли, ми ж їхали здалеку.
М'ясця немає. Деревця лежать, бери, а, став шампура. Було б ще прикольно, якби ще шампура тут залишили люди, да? От епоха комунізму, як казав великий Ленін, почалася з Ярошівки. Дуже гарно, все доглянуто. Цвіточки. Акуратно. От справді, от справді трошки, трошки моторошно, що немає людей. Фух, такий йокерний бабай. Подивіться, який парк реально. Я трошечки починаю переживати, що ми тут тільки одні люди. Нема нікого. Оце да. І ця алея веде до якогось пам'ятника, я навіть не знаю. Ось зверніть увагу, ті, хто роблять невеличкі такі відео, тіктоки, відео, ютуби, вони завжди щось продумують для того, щоб говорити про те, що вони бачать. Ми просто приїжджаємо, дивимося те, що тут є, і створюємо власну думку про те, що тут насправді, можливо, вона не дуже доречна, ця думка, можливо, що тут кроти понаривали. І що цікаво, що і віз. Такий віз ми колись бачили у Пустовійтівці, але не в такому убитому стані. Тут трошечки таки видно, що він вже їздив років сто тому, але він залишився тут. Покошено все, акуратно. Гарно. На диво гарно. Село Ярошівка, нагадаю, можете приїхати сюди. От якщо нас сюди звідси ніхто не прогонить, то ви теж можете приїхати сюди. Подивіться, як круто тут. Не так, як в Ромнах за тисячу гривень там орендувати якусь бесідку, щоб посидіти. Ти можеш, ти можеш просто приїхати і посидіти у цій бесідочці. Ось дивіться, як гарно. Можеш розложити свій крам, поїсти, попити, відпочити. Ось сюди навіть бичок, якщо ти будеш курити, кинуть. Бесідка називається «Укумів». Я впевнений, що вона не орендована. Але от ще от це цікаво, тут дуже багато запитань у мене виникає. Чого тут проведений, проведене світло? Світло проведене, дивіться. Можна користуватися розеточкою, використати, щоб світло провести. Це ж теж хтось власне світло проводив, да? І лампа, он, я не здивуюся, якщо тут і камера є, люди теж будуть знімати, хто сюди приходить. Цікаво, що хрест. З якою метою він тут построєний? Ну от просто я не знаю. Ви візьміть, будь ласка, напишіть коментар. Ну, можливо, ярошівці мені допоможуть в цьому, хто дивитиметься. Що це за хрест стоїть серед відпочинкового такого майданчика? І чого він так от стоїть? Нагадаю, тут є ще школа Сластіона, яку, я впевнений, ми зараз теж покажемо. І я чомусь думаю, що вона називається не школа, а гімназія, і там теж працюють вчителі, навчаються діти. Вона діюча, до речі, школа Сластіона. З однієї сторони, там вікна квадратні, такі, які були У наших сараях, у хатах, то вже, я так розумію, більш-менш свіженька така будівля. А із парадної сторони там звичайні вікна Сластіона, такі, як у звичайних школах. Оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестикутні вікна. Я завжди кажу п'ятикутні, того перерахував таку явно, знаєте, лінію перерахував, як воно буває. Тут все покошено. Фух. Чого ж тут так гарно? Хтось доглядає за цим. Куди ми йдемо? Йдемо до пам'ятничка. І ну, те, що я бачу зовні, це пам'ятник е, загиблим у Другій світовій війні. Е, тут збоку от такі невеличкі варйовані, е, як вони, скамеєчки, можна сісти там, вони пофарбовані, щоб колючка в попу не влізла. Ну і далі от дивимося. Ще й справа, ось нормальні теж скамеєчки. Майже такі самі, як на спиртзаводі на а, стадіоні біля другої школи в Заводському. Майже такі самі, впевнений. І тут якась трошечки інтересна варіація вічного вогню. Виросла квітка замість вогню. Ну, хто зна. Хто зна. Може, так і красивіше, напевно. І перелік тих, хто загиблий в Ярошівці, я так розумію, від е, подій сорок першого — сорок п'ятого років. Теж все, що я бачу, теж все нове для мене. А ми з вами подивимося, як виглядає капличка, яка розташована поряд із Ярошівською сільською радою. До речі, я пораджу вам теж заїхати у це село, хоча б із такою метою перевірити, чи я правду сказав. А правда ще в тому, що невеличка капличка, яка має важливе духовне значення для місцевої громади, ніде в публічних джерелах не має детального опису. Та можна з впевненістю стверджувати, що це місце для молитви, зупинки під час хресної ходи та духовного спокою. І тільки ті, хто дивиться це відео, має унікальну можливість насолодитися красою цього творіння рук людських. І тільки саме за це ви можете поставити лайк до цього відео. А ще зверніть увагу, як виглядає там сонях. Він просто так, як український колорит, він там дуже гарно там виріс. Самостійно зверніть увагу, ніхто його туди не садив. Шахеди літають і тут. Полетів. Його, до речі, ніхто не зіб'є. Немає П П О для таких скутерів. Стосується саме вашого YouTube каналу Баба Яга проти. Тук-тук-тук.
Баба Яга не проти зайти сюди, але, на жаль, на жаль, вже тут закрито. Неймовірно креативна фантазія художника, який створив скульптурну казкову композицію в селі Ярошівка, викликає захоплення та глибоку повагу. Бо добре відомо, що тільки талановиті люди ведуть за собою, часто жертвуючи своїм часом, здоров'ям, а інколи навіть життям. А ми плавно переходимо до ще одного архітектурного чуда України, розташованого в селі Ярошівка. Україна. Пам'ятки архітектури якогось там століття. І тут написано чорним по білому, випуклим по гладкому. Школа земська трикомплектна архітектора Сластіона Опанаса Григоровича в селі Ярошівка тисяча дев'ятсот дванадцятого року випуску. В цій школі випускники. Доктор біологічних наук, професор, завідуючий кафедрою аграрного сільськогосподарського університету, закінчив школу, закінчив цю школу в Ярошівці в тридцятому році. Сліпченко Петро Пилипович, генерал-полковник артилерії, професор, начальник артилерії академії, закінчив школу в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Ярошівка, вибачте мене, це ого-го. Якщо ви шукаєте місце в Україні, де Wi-Fi слабкий, але душа співає, ласкаво просимо до Ярошівки. Це село на Сумщині, як бабусині вареники, просте, тепле і незабутнє. Тут вас зустрінуть не готелі з п'ятьма зірками, а зоряне небо над головою, спів солов'я замість будильника і липа, яка бачила більше, ніж сам всемогутній Гугл. У Ярошівці час тече повільно, як мед у липні, а кожен день як маленьке свято з городом, коровою і добрим словом. Ідеальне місце, щоб втекти від міської метушні та згадати, як це просто жити. Шановні глядачі, якщо ви подивилися це відео і воно вам сподобалося, то від вас підписка, лайк і донат на газ, і ми приїдемо до вас.